Я служу Україні.
Я частина команди професіоналів.
Я дисциплінований, я поважаю своїх командирів.
Я спадкоємець найкращих бойових традицій. Я пишаюсь своєю формою, державою та прапором.
Я професіонал на захисті батьківщини.
Я маю найкращу підготовку, стійкий духом і готовий до бою.
Я ніколи не змирюсь з поразкою.
Я ніколи не здамся.
Я ніколи не здамся! Я завжди готовий дати відсіч будь-якій загрозі батьківщині.
Я служу Україні. Я служу Україні.
Я служу Україні.
Я служу Україні!
Вітаю! Ви дивитесь «Військовий вісник». У Криму на аеродромі Кіровське завершилися випробування модернізованого українського вертольота. Вдосконалений Мі вісім тестували на стійкість до перепаду температур за спеціальних погодних умов. Як пройшов політ, дивіться у сюжеті.
Зазвичай небезпека зупинки двигуна через обмерзання виникає уже за температури плюс п'ять та підвищеної вологості. Оновлений гелікоптер піднявся на висоту, де температура повітря сягала мінус вісімнадцять. Це стало можливим завдяки більш потужному двигуну, який до того ж дозволяє економити двадцять п'ять відсотків пального. Щоб вчасно зафіксувати обледеніння, бортовий інженер під час польоту проводив точні записи роботи приладів та слідкував за температурою.
В прошлом году мы удачно завершили сертификационные испытания в горах Памира на высотах. Потом выполнили в самой жаркой точке стран С Н Г Шиатрузе, это на границе с Афганистаном. Машина очень хорошо себя зарекомендовала.
Цей унікальний український вертоліт торік встановив світовий рекорд, піднявся на висоту вісім кілометрів двісті метрів. Він вдало себе зарекомендував як у гірській місцевості, так і при спекотних умовах за температури плюс сорок три градуси.
Білоруська військова делегація з триденним візитом прибула до славетного міста Лева. Іноземні військовослужбовці на чолі з начальником Генерального штабу Республіки Білорусь генерал-майором Петром Тихоновським поділилися досвідом зі своїми українськими колегами та узгодили плани на майбутнє.
На базі Академії сухопутних військ відбулися переговори щодо подальшої співпраці та розвитку збройних сил двох країн. Робочу групу від Міністерства оборони України очолив начальник Генерального штабу генерал-полковник Володимир Замана.
Ми розуміємо, що спільне минуле, дуже багато речей, які зараз вирішуються, що стосується Збройних сил, вони є спільними. Ми не говоримо, що ми одинакові, ми сліпо не копі-, не копіюємо один одного, ми йдемо своїми напрямками, але те, що нам інтересно, те, що прагматично, ми його беремо.
Пізніше гості оглянули навчально-матеріальну базу академії та відвідали заняття з віртуального управління боєм. Згодом Володимир Замана та Петро Тихоновський випробували себе на влучність.
У вас есть чему поучиться. У вас есть то, что могут брать для себя многие государства в вопросах строительства, развития, в вопросах подготовки. Мы наметили пути решения наших проблем, мы наметили пути взаимодействия, сотрудничества в военной и военно-технической области. Надеюсь, что все это мы реализуем.
Для білоруських високопосадовців провели презентацію на тему перспектив реформування вітчизняних збройних сил та поділилися досвідом участі України в миротворчих операціях. Також показали окремий вісімдесятий аеромобільний полк та унікальні навчальні комплекси, на яких українські військовики тренуються керувати технікою.
Вишитим рушником та оберегом – так за старовинним звичаєм проводжали новобранців у селі Кувечичі, що на Чернігівщині. Під супровід військового оркестру матері благословили синів на гідну службу у Збройних силах України.
А призовники поклялись перед родичами та односельцями не зганьбити рідної землі та служити сумлінно. Такої масштабної церемонії у селі ще не бачили, тож серед присутніх були не тільки представники місцевої адміністрації та родичі призовників, а й мешканці навколишніх сіл.
Я очень переживаю за него, конечно, волнуюсь. Но думаю, что это неизбежно, это надо в жизни. Пускай он пройдет через то, через что проходит каждый мужчина.
Святкування продовжилося в сільському будинку культури, де оркестр сухопутних військ створив незабутню піднесену атмосферу.
Люди бачать, що цей захід необхідний, їм від нього вони мають задоволення, вони мають таке натхнення, я маю на увазі юнаки. І таким чином, відповідно, підуть з нормальною такою відкритою, простою душею до лав Збройних сил України.
Акція «Час нових героїв» започаткована Чернігівським міським військкоматом і регіональним медіа-центром Міноборони. Організатори переконані, що такі заходи допоможуть підняти моральний дух призовників та стимулюватимуть старанно служити батьківщині.
Замість комп'ютерних ігор, нічних клубів та цигарок, стежка розвідника, ночівля просто неба та зброя. Це свідомий вибір двадцяти юнаків з усієї України. Упродовж тижня вони випробували себе на міцність у Кримських горах. Про силу волі та витривалість сучасних патріотів – наш наступний сюжет.
Вже другий рік поспіль такий захід для дітей віком від п'ятнадцяти до двадцяти одного року проводять Міністерство оборони спільно з всеукраїнською організацією «Громадський рух за майбутнє».
И те дети, которые вот сейчас пройдут школу выживания, процентов восемьдесят они хотят служить уже в армии. И почему-то все хотят служить в береговой обороне и хотят служить в аэромобильной бригаде. Не знаю почему, ну, знаете, это род войск, наверное, сказывается на этом.
На молодь чекали бойові стрільби з автомата Калашникова і рух гірським маршрутом. Кримські краєвиди полонили, проте невдовзі втома та чимала вага рюкзака дали про себе знати. Це був лише початок. Попереду на учасників чекали сюрпризи на кшталт організованої засідки та транспортування умовного пораненого. Наступного дня о шостій годині ранку в таборі пролунав сигнал тривоги. Капітани команд отримали завдання з орієнтування на місцевості. Розпочали старт на тактичній смузі перешкод. До речі, такі випробування проходять бійці розвідувальних та гірсько-піхотних підрозділів. Спочатку загони мали подолати забруднену місцевість, пройти зруйновану споруду та тунелі. Усе це з використанням засобів імітації та задимлення. Загальна протяжність такого маршруту склала чотири з половиною кілометри.
На сьогодні це все. Найгарячіші військові новини дивіться щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.